Моє вітання гостям каналу сімейної майстерні Бук. Сьогодні, під звуки сирени, яка сповіщає про повітряну небезпеку, ми з вами займемося розпилюванням колоди. Порода деревини горіх, інструмент для розпилювання, стрічкова пилорама. Колоду потрібно подати до пилорами. Цю задачу ми будемо вирішувати за допомогою навантажувача. Підганяю його до колоди і за допомогою такелажної стропи фіксую її до вил навантажувача. Звичайно, колоду можна було взяти просто вилами без стропи, але колоду потрібно подавати в приміщення, де стоїть пилорама. І тому мені здавалось, що так буде краще. Хоча насправді стропа виявилася занадто довгою і план прийшлося міняти. Отже, замість такелажної стропи ми використали ланцюг. Завдяки цьому телескопічна стріла із колодою зайшли в проєм воріт, які зовсім невисокі. Висувна стріла навантажувача має максимальну довжину чотирнадцять метрів. Завдяки цьому колоду кладемо безпосередньо на станину пилорами. Після того, як за допомогою затискачів колода була зафіксована на рамі, перш ніж розпочинати розпилювання, потрібно було вирішити ще одну проблему. Як ви бачите, в колоду вріс шнур. І хоча було схоже, що колись він був прив'язаний до гілки, існувала небезпека і іншого варіанту. Наприклад, такого, що там є цвях. Стовбур горіха, який ми сьогодні будемо розпилювати, ріс на подвір'ї житлового будинку. Відповідно, такі дерева часто використовуються для прив'язування мотузок, на яких сушать білизну. Тому я вирішив не поспішати з розпилюванням, а за допомогою стамески і сокири дослідити цю проблему вглиб. Моє дослідження закінчилося тим, що я зробив висновок: шнур був просто прив'язаний до гілки. І тому металевих включень в колоді немає. Скажу наперед, що мої сподівання справдилися. Хоча насправді горіхи, які ростуть в дворах, у дев'яноста відсотках випадків підносять сюрпризи тим, хто їх розпилює. Отже, колода укладена і зафіксована. Максимальний діаметр, який може розпилювати наша пилорама, складає шістсот міліметрів.
Колода майже впритик вкладається в ці параметри. Річні кільця у горіха доволі яскраво виражені, тому неважко порахувати вік цього дерева. Я нарахував щось в районі двадцяти років. Щорічний приріст доволі великий, з південної сторони більш ніж по одному сантиметру за рік. Далі потрібно встановити пильну стрічку на колеса пилорами. До речі, слово пилорама не зовсім коректно використовувати у назві цього пристрою. Правильно буде звучати стрічкопильний верстат, але народ такою довгою назвою не заморочується і майже всі ми їх називаємо пилорамами. До речі, у нас дійсно є справжня пилорама модель ер шістдесят три. Але ми її вже не використовуємо, вона демонтована і буде колись встановлена на п'єдестал в якості пам'ятника. Отже, стрічка надіта, я її натягую і перевіряю рух по колесам. Також потрібно перевірити наявність змащувальної рідини. Вона знаходиться ось у цій пластиковій каністрі, з якої виведена трубка. Ця трубка веде до роликів, а на своєму шляху вона розірвана електромагнітним клапаном. Клапан відкривається в момент запуску електродвигуна. Таким чином він працює як автоматичний кран. Просте, але досить ефективне рішення. У весняно-літній період змащувальною рідиною являється вода з мильним розчином. Під час морозів використовуємо дизпаливо. Змазуюча рідина в наявності, отже можемо приступати до розпилювання. Для цього підганяю каретку до колоди і виставляю пильне полотно в потрібну позицію. Для підйому опускання пильного вузла є спеціальний пристрій. Він складається з електродвигуна, редуктора і ланцюга, який з'єднаний з валом пильного вузла. Для контролю за переміщеннями пильного вузла є спеціальна лінійка. Крім іншого, вона дозволяє легко встановлювати товщину пиломатеріалів, які ми хочемо випиляти з колоди. Запускаю двигун, даю йому час розігнатися до номінальних обертів і роблю перший пропил. Після першого другий, третій, пиляється горіх дуже легко. Він наче і не відноситься до категорії м'яких порід, але обробляти його одне задоволення. Після третього пропилу мене стали долати сумніви. Захотілося ще більше впевнитись, що цвяхів у цій колоді немає. Для цього я вирішив пожертвувати деякою довжиною колоди і зробив декілька пропилів ланцюговою пилкою. Після сколювання сокирою я остаточно впевнився, що можна спокійно продовжувати розпилювання колоди на дошки.
Після чергового пропилу, який знаходився ближче до центру колоди, я, надивившись відеороликів про випилювання слебів, змітаю з колоди тирсу і поливаю її водою. Наскільки я розумію, таким чином розпилювальники слебів показують нам красоту текстури. Оскільки поняття про прекрасне дуже суб'єктивне, кожен сам для себе вирішує, подобається йому щось подібне чи ні. Як для мене, то це добре, і я навіть знаю, де використаю цю дошку. Обіцяю, що разом з вами ми зробимо якусь корисну річ. Корисну і красиву. Стрічкові пилорами я використовую вже дуже давно. Перша була придбана в далекому двохтисячному році. Відповідно, деякий досвід використання таких верстатів у мене є, тому дозволю собі дати одну пораду початківцям. Ось ці ролики, які ви бачите на своєму екрані, обертаються з дуже великою швидкістю. Щоб зрозуміти, наскільки вона висока, потрібно подивитися на співвідношення діаметра колеса, на яке натягнута пильна стрічка, і діаметра ролика. Ці значення будуть відрізнятися кратно. Тому для безперебійної і тривалої роботи цих роликів я рекомендую використовувати рідке мастило. Наприклад, таке, яке ви заливаєте в двигун свого автомобіля. Робити цю процедуру потрібно доволі частенько. І для того, щоб вона займала зовсім небагато часу, потрібно в кришках, які закривають підшипник, зробити невеликі отвори, приблизно діаметром п'ять міліметрів. Нарізати в них різьбу під гвинт, він буде виступати в якості пробки. Через цей отвір за допомогою маслянки впорскувати туди оливу. Уся ця процедура займе не більше однієї хвилини часу. Але збереже ваші гроші, ваші нерви і, в принципі, зробить роботу приємною. Отже, беріть на замітку, ніякого літолу чи солідолу. Після розпилювання колоди до її умовного центру перевертаю її на сто вісімдесят градусів і продовжую розпилювання на дошку. По мірі витрачання підливаю змазуючу рідину. Товщина дошки, яку я випилюю, тридцять міліметрів. Кілька дошок із центральної частини будуть товщиною більше п'ятдесяти міліметрів. Можливо, колись зробимо з них стіл. Хочу сказати, що приміщення, в якому на даний момент експлуатується пилорама, тимчасове і зовсім для цього не предназначене. Якщо все буде добре, збудуємо спеціальне приміщення з тельфером, який допомагатиме управлятися з колодками.
Розпилювання закінчено, і тепер потрібно правильно скласти дошки. Базою для складання буде звичайний європіддон. Знову дозволю собі рекомендацію. Прокладки між дошками намагайтеся вкладати як можна ближче до краю. Тріщини, які з'являться на торцях, дойдуть до цих прокладок і зупиняться. Але, звичайно, це буде за умови правильного сушіння. Після того, як пакет сформовано, стягуємо його з допомогою пакувальної стрічки. Вона витримує дуже великі навантаження і, крім іншого, має деяку еластичність. Завдяки цьому ми створюємо певний преднатяг, який буде помаленьку зменшуватися по мірі усихання дошки. Після того, як стрічки зовсім ослабнуть, між ними і штабелем можна забити клинки, і це допоможе стабілізувати штабель. Укладка штабеля закінчена, хвости прокладок обрізані, можна відправляти штабель на сушіння. Для цього нам потрібен навантажувач, але він зайнятий. На новому цеху закінчується будівництво даху. За допомогою навантажувача на нього подаються покрівельні матеріали. Навантажувач звільнився, і ми можемо перевести сформований штабель на місце сушіння. Все, що залишається зробити, це накрити штабель, наприклад, шифером. Не бажано, щоб на нього падали дощ і сніг, а ще більш не бажано, щоб попадали прямі сонячні промені. Ну, ось така невеличка історія про розпилювання колоди і роботу нашого стрічкопильного верстата. Якщо відеоролик вам сподобався або ви побачили в ньому щось корисне для себе, поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо іще не підписані. Діліться відеороликом з своїми друзями і знайомими. Дякую за увагу. До побачення.